Пронто, пронто, мої кохані, хочеться вам сказати, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Хто хоче на Ібіцу, аж вітер подув, і ви правильно почули. Я стільки років мріяла про такий день народження. Саме про що я кажу? Про те, що 22 вересня, 22 вересня у мене день народження. І я запрошую кожну з вас на святкування цього свята. Повірте, це буде незабутньо, тому що це буде, по-перше, IBIZA. По-друге, це буде неділя. По-третє, в суботу ми з вами зустрічаємось, знайомимось 21 вересня на Ібіці. Мій менеджер все зробить, щоб вас заселити, і вартість заселення в готель, вона входить в вартість запрошення на мій день народження. Далі, в неділю, 22 вересня, ми з вами зустрічаємось на крутій віллі, яку я спеціально орендую для нас. Віла буде з басейном, але це не тільки про басейн і про віллу, хоча це неймовірно. Також у мене для вас будуть різного виду конкурси, які зроблять цей день святковим не тільки для мене, а й для вас. Також різного роду практики, які розширюють вашу свідомість до неймовірних розмірів. Також це буде коло людей, які завдяки моїй енергії в єдиному егрегорі зможуть змінити багато чого в собі всередині. Я обіцяю, що цей день буде неповторний. Там буде дуже багато сюрпризів. Зараз не хочу вам казати всі, для того, щоб ви кожне те, що я для вас вже придумала, Ви сприйняли на ура, і це вашу енергію зашкалило. Крім того, всі, хто хочуть, в неділю ми разом підемо в найкращий клуб Ібіци, Хай Клуб. Це клуб, який останні 5 років є найкращим клубом в світі. Тож, я дуже на вас чекаю, тому що цей день для мене дуже важливий. Я знаю, багато хто з вас теж мене прохав про це, зібратися разом. Я це зробила. Я трішечки переживаю. Але я знаю, що ви будете задоволені не тільки атмосферою всього цього міроприємства, але і вайбами, які ви отримаєте. Там будуть мої друзі, там будуть феєчки, які мають амулети, звісно. Ви там зможете відчути енергію цих людей. І головне, ви зможете зрозуміти, що тепер ви стали зовсім іншими. Тож, чекаю, пишіть мені в лічку щодо вартості. Скажу вам так, що вартість повністю обумовлена ефектом, який ви отримаєте. Це буде розрив. Розрив сезону. Чекаю на вас.